Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Суперечки щодо істинної дати святкування Різдва тягнуться доволі давно, а рішення святкувати Різдво за новою датою ще більше викликає суспільний інтерес – 25 грудня чи 7 січня. Знімальна група ТРК Надвірна вирушила дізнаватися у мешканців громади, до якої дати схиляється більшість.
У духовці. 25 грудня.
25 грудня вказується у церковних книгах як дата відзначення Різдва, як у католиків, так і у православних. Щоправда, одні святкують за новим стилем – григоріанським календарем, а інші за старим – юліанським. Справа в тому, що середня тривалість року в юліанському календарі становить 365 діб та 6 годин, тоді як тривалість астрономічного сонячного року триває 365 діб, 5 годин, 48 хвилин та 46 секунд. Тобто юліанський рік був довшим за астрономічний на 11 хвилин і 14 секунд, отже відставав від реальної зміни років. Тому на середину 16 століття вже виникла різниця більш ніж у 10 днів, кажуть історики. Це призвело до реформи календаря, яка була здійснена у 1582 році особливою комісією, створеною римським папою Григорієм VIII. Різницю прибрали, коли після 4 жовтня 1582 року було наказано перейти відразу на 15 жовтня. Новий реформований календар став називатися Григоріанським. ТРК Надвірна розпитала мешканців Надвірнянської громади, коли вони будуть святкувати Різдво.
Цього року вперше моя сім'я буде святкувати Різдво, як весь цивілізований світ, 25 грудня. Я вважаю, що нам треба відходити від всього москальського, так як вони вбивають наших дітей, матерів, чоловіків, татів, то нам треба робити все так, щоб нас нічого не з'єднувало.
Так як всі, 24-го. Ну, я думаю, мої думки позитивні. Я думаю, що так має бути, як було колись. Я дотримуюся цього.
24 грудня будемо святкувати Різдво з цілим світом.
25 грудня.
Як ваші думки щодо цього? Ви підтримуєте?
Да, підтримую, безперечно. Все-таки це то, що було до революції 17-го, воно повернулося. Тобто нам не потрібно, знаєте, що. Я за.
Так, я підтримую.
25 числа. Я так думаю, що пора вертатися на круги своя, тому що наші предки, далекі предки, так само святкували 25-го, як і вся Європа. Потім при приходу москалів ми перейшли. Ну, тепер вертаємося, так і має бути. Веселих свят, хлопці.
Та як весь світ святкує. 24 на 25. Вполне нормально, коли ж святкували так, а то, що зараз таке становище, що все приіначилося, то й.
Я вже з того року, 24-го.
Та 24-го, на я.
Не знаю, хлопці, не знаю, думаю ще.
24 грудня.
Як ваші думки щодо цього?
Я думаю, що це правильно.
Коли ви святкуєте Різдво?
25 грудня, так як і вся Україна.
Як ваші думки щодо цього?
Нормально, так як колись святкувала, так і в даний час будемо святкувати.
Підтримуєте?
Так.
24 грудня.
25 грудня.
Ваші думки щодо цього, ви підтримуєте це чи?
Підтримуємо.
Дякую.
Ми з Андрійком підтримуємо.
У підсумку можна сказати, що всі опитувані погоджуються з датою відзначення Різдва з 24 на 25 грудня як новою і такою, що розмежовує нас від дати святкування цього свята в окупантів. Міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович дав коментар про ситуацію, яка складається в країні щодо військового ПДФО, яке було забране з місцевих громад. Очільник громади ділиться думками, які виклики це може поставити українському народу. Попри це, запевняє, що незважаючи на такі обставини, допомога від громади бійцям ЗСУ буде продовжуватись.
Ідеологія військового ПДФО, я говорю про нашій громаді, вона в першу чергу направлена для того, щоб більше 50-60% цього ресурсу ми направляли безпосередньо військовим частинам допомогу. Десь живими коштами, десь закупляли дрони, тепловізори, пікапи, комплектуючі засоби зв'язку. Але військове ПДФО – це і реабілітація, військове ПДФО – це допомога учасникам бойових дій, військове ПДФО – це компенсація пільгового харчування, військове ПДФО – це лікування учасників бойових дій. Звичайно, кожна поїздка, то, що я і раніше говорив, коли приїжджаєш до хлопців на передову, куди ти можеш доїхати, або на КСП, хлопців єдине питання, чи ви надалі будете допомагати. І саме головне, коли забирається військове ПДФО, наприклад, 96 мільярдів гривень – це за 15 місяців, це за 3 місяці 23-го і за 12 місяців 24-го року. Це біля 100 мільярдів. Звичайно, що половина суми буде на закупівлю, відповідно, або виробництва дронів, або іншого. Але би хотілося, якщо ці кошти забрали вже від місцевого самоврядування, щоб вони оперативно появилися у вигляді закупівлі або виробництві дронів тому, з чим хлопці звертаються. Бо коли в нас були військові ПДФО кошти, ми кожного місяця закупляли по 10-15 дронів. Зараз ми не маємо цього ресурсу, а хлопці далі звертаються. І за допомогою цих дронів, за допомогою всього того, що ми закупляли на протязі практично 2 років війни, вони утримували фронт. Хто утримав Україну? Саме перші місяці, перші тижні. Це закупівля дронів, це закупівля пікапів, це формування сил оборони, це побут, це харчування, все те, це військова форма. Аж потім, коли все стало на промислові військові рейки. Коли забрали ПДФО, я переживаю, щоб не було то провалля, для того, щоб провалля не утворилося на лінії фронту. Бо в нас забрали кошти, а той фінансовий ресурс, який має дойти до тих речей, які сьогодні закупляються до хлопців, можливо, ще не дійшов. Тобто хлопців потрібно оперативно сьогодні підтримувати.
Кажуть військовим, ви не звертайтеся до місцевого самоврядування, до мерів, а ніхто не каже, до кого вони мають звертатися. Щоб оперативно, ну кожна поїздка – це дрони, це автомобілі, це тепловізори, це генератори, це акумулятори. Якщо ми це закупляємо зараз на власних приватних коштах, на кошти одноденних заробітків, що буде завтра, коли і цих коштів не буде? Звичайно, що цих 100 мільярдів гривень мали би промислово налаштувати на виробництво дронів і на потребу те, що ми надавали як місцевому самоврядуванню. Чи воно так вийде? Я надіюся, що вийде. Якщо оперативно не буде швидкого переходу з коштів ПДФО від місцевого самоврядування до державного бюджету, може бути, не дай Бог, різні ситуації. Не хотів би я говорити про послаблення обороноздатності країни, але хотілося б, щоб ці кошти ще більше працювали для того, щоб хлопці мали те, що вони просять.
У Надвірні відбувся концерт "Музика душі". Ця подія є результатом кооперації Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки та місцевої музичної школи. Що було зіграно та цікавого на концерті – далі в сюжеті. "Музика душі" – це проект, покликаний створити хороший настрій. Концерт, присвячений порам року, відбувся у Центральній міській публічній бібліотеці, а твори, підібрані викладачами, розкрили талант вихованців. Дав коментар і один із виконавців музичних творів Богдан.
Я граю на ксилофоні і я граю пісню «Вальс», і готувався я приблизно 2 тижні.
Про самі твори та підготовку учнів на даному заході розповіла одна із вчителів пані Юлія Удот.
Ну, наші учні сьогодні будуть грати багато різноманітних цікавих творів, які пов'язані з порами року, хоч зараз у нас зима, але тут буде присутні і весняні мотиви, і літо, і осінь. Ну, факт того, що всі пори року. Діти сьогодні це все будуть втілювати за допомогою звуків музики. Дуже багато є народних пісень у виконанні наших учнів, а також українських композиторів. Більшість це українські композитори, композитори класики.
Коротко про сам захід розповіла ведуча дійства Світлана Гаєвська та директорка бібліотеки Марта Кушнарчук.
Вихованці музичної школи, вони покажуть всю свою майстерність, що вони навчилися впродовж кінця минулого навчального року і вже перший семестр цього навчального року. Це будуть дуже такі атмосферні, гарні твори, які нас заглиблять в Цінне музичне мистецтво, котре створювали і створюють великі люди музичного світу.
Центральна міська публічна бібліотека реалізовує проєкт "Музика для душі" спільно із нашою Надвірнянською музичною школою. І сьогодні вже не перший раз таке відбувається дуже гарне дійство. Такий сьогодні захід, година музики, присвячена порам року. І учні музичної школи продемонструють свої вміння вони будуть грати на різних інструментах, і співати. Отже, ми продовжуємо цей проєкт, метою якого є показати широкій громадськості нашого міста про тих талановитих дітей, які навчаються в нашій школі, і не тільки про них, а про тих чудових викладачів, які вчать їх цього всього.
Бібліотека на деякий час стала осередком музики, оскільки більше десятка музикантів наповнили стіни закладу різноманітними мелодіями. Вже відомий на Надвірнянщині письменник Володимир Бодні вкотре презентував літературну візитівку, цього разу під назвою «Я йду своєю дорогою». Унікальна презентація нової книги стала подією, де чарівність слів злилася з атмосферою культурного простору, залишаючи слухачів враженими та захопленими. У Надвірнянській міській центральній бібліотеці відбулася літературна візитівка письменника Володимира Бодні. Акцентом зустрічі була презентація нової, дев'ятої книги казок та оповідань для молодшого і середнього шкільного віку «Віра в Байрактар». Як повідомляється, 50 примірників буде передано бібліотекам громади. Про подію розповіла директорка бібліотеки Марта Кушнерчук.
Сьогодні в нашій бібліотеці відбулася літературна візитівка Володимира Бодні «Я йду своєю дорогою». Незважаючи на те, що пан Володимир є технар за освітою, все життя пише вірші і поезію. Основна тема його творів – філософські роздуми про життя, про моральні цінності, про місію людини у цьому світі. І таких книг у нього назбиралось 8. Але недавно цього року пан Володимир попробував себе в іншій якості дитячого письменника. І ця спроба була дуже гарною і вдалою. За сприяння Надвірнянської міської ради, а також за підтримки міського голови Зіновія Андрійовича, вийшла друком його 9-та книга «Віра у Байрактар. Казки та оповідання для дітей молодшого і середнього шкільного віку».
Письменник розповів за реліз нової книги та пояснив, чому саме таку назву дав літературній візитівці.
Але от і вийшла нова книжка, дитяча книжка. Ну, тут я хочу якби наголосити на тому, ну, назва нашого вечора, нашої бесіди зі мною, це буде якби, ну, я йду своєю дорогою.
Кожна людина йде своєю дорогою, і хтось прямує дорогою рівною, утоптаною, і прямує, ну так зручно цій людині, прямує десь до берегів, можливо, п'яної річки чи молочної річки. А хтось іде дорогою непротореною, дорогою, на якій багатько каміння, перешкод. І ця людина от долає ці перепони, вона йде вперед, але ця людина, от, котра долає перепони, вона зростає, вона удосконалюється, і там в неї виростає свій досвід, і цим досвідом вона може поділитися з кимось.
Також талановитий креатор розповів за своє захоплення фотографувати, пригадав момент із минулого.
Ще почав я фотографувати в третьому-четвертому класі, там був такий фотоапарат, школяр, шкільник, і такий там на нього діафрагми, тобто плівка така була широка, там, напевно, 10 чи 12 сантиметрів. І я не було ніяких в мене приладів, ні фотозбільшувача, нічого, але от я намагався, от зробив там, проявив, це приклав до фотопапіру, раз там лампою засвітив, і то перше було ну це було коли, ну зараз що то нове все, ну я люблю природу, от, люблю прийти на озеро, люблю прийти на Бистрицю, ну навіть по місту йди щось побачу, таке, ну, зафотографую. Ну, хотілося б це наголосити увагу на книжки, котра от вийшла щойно, це я неймовірно щасливий, що вийшла ця книжка «Віра в Байрактар». Ну, дитяча книжка, і в таку пору, лиху годину вона вийшла. І якби в першу чергу хочу висловити подяку, хто був учасником створення цієї книжки. Що там робиться? Там відбуваються такі події. Козак Мамай перемагає злого змія Путлера. Там бабця Мотра чинить опір оркам і теж перемагає. Там зайчата, Куцані, Вухофіс, вони допомагають звільнити окупований ліс. І, ну, взагалі все буде добре, тому що очами дітей можна побачити реальність, дійсність. А дійсність яка? Дійсність та, що ми переможемо ворогів, і геть вони щезнуть, і все буде Україна.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.